Вітаю! Сьогодні будемо робити мультфільм про планети Сонячної системи. Щойно я запущу мультфільм, зверніть увагу на ось ці три планети. Скрипт для них не написано. Саме ці три планети ви маєте запрограмувати самостійно. Запускаю проект. Сонечко вітається і розповідає про себе. Потім з'являється наступна планета. Нагадую, Сонце – це зірка, а далі вже планети. Меркурій. Він розповідає про себе, його ротик рухається. Після того, як виступить Меркурій, з'являється друга планета Венера і теж розповідає про себе. І таким чином у нас з'являться усі планети, ну, звісно, окрім тих, які ми ще не запрограмували. Наше з вами завдання – доробити мультфільм до кінця. Для цього ви маєте натиснути кнопку «Remix», щоб зробити копію собі. Давайте ж роздивимось наш проєкт. У кожної планети є два образи з відкритим та закритим ротиком. Саме за їх допомогою ми створюємо анімацію. Ось, коли натиснуто прапорець, ми 23 рази повторюємо наступний образ чекати, наступний образ чекати. Також є другий скрипт для того, щоб відтворити пряму мову. Коли натиснуто прапорець, сонечко каже: «Привіт, я Сонце, я єдина зірка Сонячної системи». Такі самі скрипти і у планет. Чим воно відрізняється? З'явився блок «Сховати», «Чекати» і «Показати». Тобто, поки каже сонечко, цієї планети не видно. Через 11 секунд вона з'являється і починає казати свій текст. Навіщо потрібні ці 11 секунд? Щоб у нас усі планети не говорили одночасно. Спершу сказав один об'єкт, і всі інші об'єкти чекають, потім другий об'єкт. Так само зміна образів теж починається після 11 секунди. І, звісно ж, ми замінили текст про Меркурій, не про сонечко. Наступний блок – це планета у нас Венера. І вона так само має два скрипти. Один скрипт такий самий, як і попередній. Єдина різниця – очікування на 10 секунд більше.
Якщо Меркурій чекав 11 секунд, то Венера чекає 21 секунду. І текст тепер не про Меркурій, а про Венеру. Далі планета Земля. І так само ті самі скрипти, але час очікування збільшився на 10 секунд. І текст ми ввели вже про Землю. Тобто ми з вами сьогодні будемо вчитись копіювати скрипти. Звісно ж, можна зайти у планету, яка в нас не запрограмована. Перша планета – це Сатурн. І почати вручну створювати, коли натиснути прапорець, ми її ховаємо, потім показуємо. Але є простіший спосіб – це копіювання готового скрипта. От подивіться, наприклад, у Юпітера вже є цей скрипт. Ми беремо його за верхній блок, за допомогою лівої клавіші миші перетягуємо на Сатурн. Дивіться, він трішечки навіть похитнеться, той спрайт, на який ми відпускаємо. І відпускаємо. Переходимо в Сатурн, дивіться, не було жодного скрипта, тепер є. Але це скрипт про Юпітер. Переносимо так само і другий скрипт для анімації. Дивимось. І от уже у Сатурна є два готові скрипта, але вони ж такі самі, як і у Юпітера. Їх треба трішечки змінити. Час очікування має збільшитися на 10 секунд. 50 додати 10 – це буде 60. Не забуваємо змінити його в обох блоках. Ну і, звісно, текст. У нас вже не Юпітер, а Сатурн. Нагадую, назви усіх планет та зірок пишуться з великої букви. І що ми знаємо про Сатурн? В нього є кільця. Так само ми робимо і для наступної планети, це у нас Уран. Беремо скрипт, перетягуємо на виконавця Уран, відпускаємо. Беремо скрипт, перетягуємо, відпускаємо. Переходимо в сам спрайт. Ось вони ці два скрипти. І треба їх також змінити. Збільшимо час очікування на 10 секунд і замінимо текст. Подвійний клік. Видаляємо делітом або бекспейсом непотрібний текст. Що ми знаємо про Уран? Він обертається навколо Землі боком, а ще саме він віднедавна вважається найхолоднішою планетою, хоча раніше саме Нептун вважали холоднішою.
Треба скопіювати наші скрипти на останню планету Сонячної системи, яку ми програмуємо, це Нептун. Покажу ще один спосіб, як це зробити, тому що, наприклад, з телефона може бути незручно перетягувати блоки на планету. У нас з вами є сховок. У сховок можна переносити скрипти, і вони будуть там зберігатися. Зі сховка можна буде скопіювати скрипт у будь-яку планету, тобто у будь-який спрайт, і навіть переносити скрипти між проектами. Для цього ми хапаємо наш скрипт за верхній блок, наводимо на сховок і щойно він загориться іншим кольором, відпускаємо. Дивіться, ось він з'явився. Робимо так з другим скриптом. Переходимо до Нептун і витягаємо ці скрипти на поле для створення коду. Все готово. Тепер тільки редагуємо їх, збільшуємо кількість секунд очікування і текст. Нептун у нас найвіддаленіша планета Сонячної системи. Перед тим, як здавати проєкт, необхідно перевірити текст кожної планети. Наприклад, ви можете пропустити пробіл або написати назву планети з маленької букви. Отже, усі планети зникли і будуть з'являтися по черзі. Але можна ще більш покращити свій проєкт і замінити ось цей текст, який з'являється як bubble, тобто виноски, з записом власного голосу. Як це зробити? Покажу на прикладі сонечка. Переходимо до сонця. Прибираємо, поки що не викидаємо ці блоки, щоб якщо щось, ми могли їх повернути назад. І заходимо у блок «Звук». Є блок «Відтворити до кінця». Натискаємо на ось цю стрілочку і запис. Щойно ми натиснемо червону кнопку, почне записуватись наш голос. Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються усі планети.
Звісно ж, ви можете змінити текст на своє вподобання. Ми можемо тут відтворити звук, послухати його.
Привіт, я
Сон. Можемо його перезаписати і зберегти. Натискаємо «Зберегти». Я раджу вам змінювати ось тут зверху назву. Так легше буде орієнтуватися. Можемо програти «Я сон» і зробити його швидшим.
Привіт,
Тоді це буде такий мультяшний голос.
Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній
Переходимо в код і обов'язково ось тут треба змінити на той запис, який ми створили. Якщо ми його перейменували, то обираємо те слово, яке ми обрали для як назву. Або тут буде recording 1. Натискаємо і дивимося, що у нас вийшло.
Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються усі планети.
Але треба ще звернути увагу, чи не занадто довго у нас відтворюється анімація. Якщо не вистачає руху ротика на усю фразу, яку ми кажемо, треба збільшити або зменшити кількість повторів. Ще раз покажу на Нептуні, але трішечки іншим способом. Ми прибираємо блоки з текстом, але обов'язково залишаємо блок «Показати». Заходимо у звуки, і можна відтворити звук до кінця, взяти одразу, або зайти ось сюди у звуки і спершу за допомогою цього мікрофона записати звук, а потім вже створювати код. До речі, у вас ось тут зверху може з'явитися напис «Чи дозволити використання мікрофону». Натискаєте «Дозволити». Привіт! Я Меркурій. Я найближча планета у сонячній системі до Сонця. Трішечки тавтологія. Так. Зберегти. І так само робимо швидше.
Привіт! Я Меркурій. Я найближча планета у сонячній системі до Сонця.
Тепер можете не називати Меркурій, а залишити recording 1 у назві. Переходимо до коду, беремо відтворити звук до кінця, і тут вже буде recording 1. Бачите? Тому що ми спершу створили запис.
Привіт!
І тепер наші планетки будуть
Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються усі планети.
з'являтися і озвучувати себе голосом. Так само, якщо час очікування занадто довгий, його можна змінити, наприклад, на 9 секунд.
Привіт! Я Меркурій. Я найближча планета у сонячній системі до Сонця.
Також зверніть увагу, якщо ротик продовжує відкриватись, закриватись, а звуку вже нема, змініть кількість повторів, зміни образів, зменшіть або збільшіть. І таким чином ви зможете зробити озвучений мультфільм. А ще я раджу додати музику. Для цього переходимо у сцену, Беремо подію, коли натиснуто прапорець, щоб музика почала відтворюватись з самого початку. І так само переходимо до звуків і беремо не відтворити звук до кінця, а відтворити звук. Переходимо у меню звуки, у меню Обрати звук, клацаємо на нього і опиняємось у бібліотеці. Щоб прослухати будь-яку мелодію або звук, можна просто навести мишкою на кнопку Play, не натискати. Щойно ви натиснете, ви оберете цей звук. Я раджу скористатися фрагментами. Тут довгі відрізки музики, цілі мелодії. Коли ви оберете ту, яка вам подобається, просто натисніть на неї. Переходимо в код і ось тут змінюємо її. Тепер наш проєкт буде ще й музичним.
Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються усі планети.
Але зверніть увагу, музика занадто голосна. Ми заходимо ось тут, де відтворити звук, ось звуки. Ми заходимо у меню звуки і робимо її тихіше, щоб вона не перекривала звучання наших спрайтів.
Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються. Привіт! Я Сонце. Я єдина зірка у сонячній системі. Навколо мене обертаються усі планети.
Таким чином ви можете створити власний цікавий мультфільм про планети Сонячної системи. Раджу його зберегти, тому що цю тему ви ще будете вивчати у старших класах і навіть у п'ятому.
Привіт! Я Меркурій. Я найближча планета у сонячній системі до Сонця.